Вітаю вас на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про постембріональний розвиток людини. Постембріональний розвиток – це період від народження до смерті. Вікові періоди для дітей за Ельконіним. Немовлячий вік, ранній вік, дошкільний вік, молодший шкільний вік, підлітковий вік і юнацький вік. Немовлячий вік. Провідна діяльність – емоційне спілкування з дорослими. Новоутворення, формування емоційного зв'язку з матір'ю, розвиток перших форм спілкування. Ранній вік – один-три роки. Провідна діяльність – предметно-маніпулятивна діяльність. Основні новоутворення – розвиток мовлення, формування предметних дій, розвиток самостійності. Криза трьох років. Це період у розвитку дитини, коли вона активно прагне до самостійності, який відбувається приблизно у віці від двох з половиною до трьох з половиною років. Це рубіж між раннім та дошкільним дитинством, що характеризується зміною соціальних взаємин. Дитина стає впертою, примхливою, негативно реагує на прохання, проявляє агресію, знецінює звичні речі, намагається контролювати дорослих. Батькам важливо бути терплячими, встановлювати межі, давати можливість вибору та підтримувати самостійність дитини. Це необхідний етап для формування особистості. Дошкільний вік три, шість, сім років. Провідна діяльність – сюжетно-рольова гра. Основні новоутворення – розвиток уяви, формування соціальних ролей, розвиток моральних уявлень. Тобто рольова гра – ти будеш лікарем, я буду пацієнтом. Ну, приклад рольової гри на малюнку. Молодший шкільний вік – шість, сім, десять, одинадцять років. Провідна діяльність – навчальна діяльність. Основні новоутворення – формування навчальних навичок, розвиток теоретичного мислення, формування самоконтролю. Завершення молодшого шкільного віку у дівчат ознаменується місячними. Місячні або менструація – це природній фізіологічний процес, який відбувається в організмі дівчат і жінок репродуктивного віку. Це щомісячне відторгнення внутрішнього шару матки ендометрією, що супроводжується кров'янистими виділеннями з піхви. Коли починаються місячні? Перша менструація або менархе зазвичай відбувається у віці від десяти до п'ятнадцяти років. На початок місячних впливають різні фактори, зокрема генетика, харчування, фізична активність і загальний стан здоров'я.
Тривалість і регулярність. Місячні зазвичай тривають від двох до семи днів. Менструальний цикл від першого дня одних місячних до першого дня наступних в середньому становить двадцять вісім днів, але може коливатися від двадцяти одного до тридцяти п'яти днів. Перші роки після менархе цикл може бути нерегулярним, а з часом зазвичай встановлюється регулярність циклу. Початок місячних менархе є однією з ключових ознак початку підліткового періоду у дівчат, але не є єдиним і визначальним фактором. Фізіологічні ознаки підліткового віку у хлопців. Поява перших еякуляцій, полюцій, тобто виділення сім'я. Це свідчить про початок функціонування репродуктивної системи. Перші еякуляції можуть відбуватися під час сну, нічні полюції. Зміна голосу. Під впливом гормонів гортань збільшується, що призводить до зміни голосу. Він стає більш низьким. Це називається мутація голосу. Голос стає нижчим і грубішим. Поява волосся на обличчі, лобку та під пахвами. Це є результатом підвищення рівня андрогенів чоловічих статевих гормонів. Найактивніший із них – тестостерон. Прискорений ріст. Хлопчики в підлітковому віці переважають стрімким ростом дівчат. Змінюється також будова тіла, збільшується м'язова маса під впливом, зокрема, тестостерону. Підлітковий вік. Дівчата приблизно в одинадцять-дванадцять років починаються, завершуються десь в чотирнадцять-п'ятнадцять років. Хлопчики починаються приблизно в дванадцять-тринадцять і завершуються до п'ятнадцяти-шістнадцяти років. Провідна діяльність – інтимно-особистісне спілкування з однолітками, тобто перше кохання і тому подібне. Основні новоутворення – формування свідомості, розвиток потреби спілкування, формування системи цінностей.
Підліткова криза.
Це період інтенсивних змін одинадцять-шістнадцять років, гормональні бури, фізичне дозрівання, пошук свого «я», емоційна нестабільність, конфлікти з дорослими, бунт проти правил, важливість думки однолітків, перше кохання, прагнення до незалежності, критика авторитетів, формування світогляду, професійних інтересів, батькам терпіння і розуміння під час підліткової кризи. Юнацький вік. Дівчата приблизно з п'ятнадцяти-шістнадцяти до сімнадцяти-вісімнадцяти років, хлопці приблизно з шістнадцяти-сімнадцяти до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти. В цей час учні задумуються про професію. Вони готуються поступати у вищі професійно-технічні училища. Провідна діяльність, звісно, навчально-професійна діяльність. Учні обирають професію. Основні новоутворення – формування професійних інтересів, розвиток світогляду, формування особистої ідентичності.
Періодизація дорослих.
Рання дорослість – вісімнадцять-тридцять п'ять років. Середня дорослість – тридцять п'ять-шістдесят років. Пізня дорослість – шістдесят років і старше. Більше дев'яноста років люди вважаються довгожителями.
Рання дорослість вісімнадцять-тридцять п'ять років. Це період активного формування особистості, професійного становлення, створення сім'ї. Фізичний розвиток досягає піку, здоров'я, як правило, міцне. Люди активно шукають своє місце в суспільстві, будують кар'єру, народжують соціальні взаємозв'язки. Важливими завданнями є вибір партнера, створення сім'ї, народження дітей. Середня дорослість тридцять п'ять-шістдесят років. Це період зрілості, коли людина досягає певних успіхів у професійній та особистісних сферах. Фізичні зміни починають відбуватися, з'являються перші ознаки старіння. Люди переосмислюють свої цінності, шукають нові сенси життя. Важливими завданнями є підтримка сім'ї, виховання дітей, досягнення професійних цілей. Криза середнього віку. Це період психологічної трансформації, який зазвичай настає у віці від тридцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років. Цей період характеризується переоцінкою цінностей, пошуку сенсу життя та е, відчуванням невдоволення. Причини. Усвідомлення обмеженості часу. Людина розуміє, що життя не безкінечне. Соціальний тиск. Суспільство нав'язує стандарти успіху. Обов'язки. Відповідальність за сім'ю, роботу викликає стрес. Фізичні зміни, гормональні зміни, старіння впливають на емоційний стан. Як пережити? Прийняття зміни. Криза – це етап життя. Переоцінити цінності, визначити важливе. Знайти сенси, хобі, подорожі, волонтерство, налагодити стосунки, увага сім'ї, друзям. Подбати про здоров'я, харчуватися, активність фізична повинна бути, здоровий сон. Звернутися до психологу, допомога у складних ситуаціях.
Важливий етап онтогенезу жінки.
Дівчина народжується з певною кількістю яйцеклітин, яка була сформована ще під час ембріонального розвитку. Кількість цих яйцеклітин становить від одного до двох мільйонів. З віком яйцеклітини виділяються, нові не утворюються, тому настає час, коли яйцеклітини закінчуються. Такий час називається менопауза. Менопауза – це природній біологічний процес, який відбувається у жінок, коли їх яєчники перестають виробляти естроген і прогестерон, що призводить до припинення менструацій. Зазвичай це відбувається у віці від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти років, але може початися раніше або пізніше. Все це залежить вже від генетики та фізіології конкретної жінки.
Пізня дорослість шістдесят років і старше. Це період старіння, коли фізичні та когнітивні функції поступово знижуються. Люди стикаються з виходом на пенсію, втратою близьких, зміною соціального статусу. Важливими завданнями є адаптація до змін, збереження активності, пошук нових інтересів. Часто цей період ділять на літній вік шістдесят сімдесят п'ять років, старечий вік сімдесят п'ять дев'яносто років, довгожителі більше дев'яноста років.
Eyes fade to gray as you fade away.
Дякую за увагу. Сподіваюся на вподобайки, коментарі, поширення.
As you fade away.
На все добре. До наступних зустрічей. До побачення.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going